Трамп наразі дуже засмучений. І засмучений він Зеленським. Про це повідомляє Білий дім. Мабуть, сидить і плаче в камизельку свою, як крокодилячими сльозами. Це коли крокодил їсть свою жертву, поїдає, і це в нього сльози такі на очі навертаються. Так і в Трампа. Зеленський вважав за краще використати зухвалу риторику на адресу С Ш А замість конструктивної роботи щодо угоди по ресурсах. Деякі висловлення Зеленського про Трампа мають характер образ, це неприйнятно. Він повинен повернутися за стіл переговорів щодо угоди про корисні копалини. Ця угода дуже вигідна для України, і це гарант її безпеки. Сумнівно якось звучить це, як мінімум це підозріло. Арсенали зброї С Ш А все сильніше виснажуються. Україна повинна цінувати те, що роблять для неї С Ш А. Ну, це вже пішли такі повчання.